Великий привіт! Я вітаю вас на своєму відео. Цього разу це відео буде не в'язальне, а лише про ниточки, інструменти, книги, які я розпочала читати. І все те, що я вам зараз покажу, це те, що мені вдалося привезти з України. Дещо я купила, дещо мені подарували, а деякі види пряжі я забрала з дому своїх запасів. Тож давайте зараз, мабуть, розпочнемо з вами дивитися, давайте з інструментів. І перш ніж розпочнемо, хочу розповісти таку невеличку передмову. Знаєте, дуже багато наших українських блогерів почали купувати, рекламувати, розповідати про магазин «Аврора». Раніше я в цьому магазині, знаєте, ну якось заходила, але мені нічого не вдавалося купити. Мені там нічого не подобалося, я нічого не змогла знайти. І тут, думаю, цього разу, коли я була в Києві, я вирішила все-таки спробувати, знаєте, як там свою удачу, да, випробувати. І я зайшла в магазин. О диво, мені вдалося в тому магазині купити ось такі бамбукові спиці. Так, це спиці самі звичайні китайські. Тут у мене номер 3. Тут, давайте зараз їх розпакуємо. Трішки вам буде шарудіти пакетик, але я думаю, що ви, ну, не проти, да? І так, ми бачимо ось такі чудові спиці. У них дуже гострий носик. Видно? Взагалі вам щось видно чи не видно? Так. Ага. Ось. Ось такий носик. Зараз я вам хочу зрівняти. У мене тут є поруч спиці Ліки. Хвилиночку. Вибачаю за шарудіння. Так. Ось у мене є бамбукова спиця Ліки.
Щось мені сьогодні мій, як там, різкість, да, каже до побачення. Ось. Якщо ви бачите, темніше це спиця Ліки, світліше це бамбукова спиця з Аврори. І на бамбукові спиці з Аврори кінчики гостріші, ніж спиці Ліки. Так, що я можу сказати про з'єднання? З'єднання тут чудові, слизькі спиці супер. Тросик, він іде, знаєте, металевий тросик і в силіконовій оболонці такій. Мені подобається. Тож, у мене є дві пари спиць. Це спиці 3 і це спиці 4. Так, що ми за четвірку можу сказати все те саме. Кінчики, стики, наслизькі, знаєте, все супер добре. Тут навіть, якщо ви побачите, тут є гравірування номера спиць. На трієчках, зараз пошукаю на трієчках, мені здається, що воно було, але є. Ось тут, ось, але його дуже погано видно. Тому мені вдалося купити ось такі дві пари спиць. Там ще були спиці шкарпеткові, але, ну, знаєте, мені щось не дуже захотілося купувати шкарпеткові спиці, тому я, ну, вирішила не брати. Тож, ось мої покупки спицям, і потім я дивилася, дивилася, і я знайшла ось такі гачки. Да, ви вже всі бачили і гачки ці, і спиці. Кожен, знаєте, кожен українець, кожна українська рукоділочка, вона показує одне й те ж саме. Ті самі спиці, гачки, пряжу з Аврори. Але, знаєте, я ділюся з тим, що я купила. Мені вдалося купити ось такі. Що хочу сказати про гачки. Мені гачки, до речі, дуже зручні. У мене є гачок і Knit Pro, і Clover. І я хочу сказати, що в тому методі в'язання, яким я в'яжу зараз свій джемпер, мені зручніше в'язати ось такими гачками. Давайте зараз покажу вам трішки джемпера.
Так, ось гачок, яким я в'яжу свій джемпер. І чому мені зручніше в'язати ним? Тому що візерунок, який я в'яжу, це з'єднувальний стовпчик з накидом. Він в'яжеться ось так. Бачите, і нам потрібно протягнути ось цю петелечку через дві петелечки. Да, можна так в'язати, всі так в'яжуть, і, мабуть, це зручно. Але для себе я знайшла такий спосіб. Ось розвернула гачок і протягнула петелечку. Ось так. І що мені зручно, те, що я перекрутила, да, за що того, що у мене кругла ручка у гачку, мені зручно перекручувати цю петелечку. Тому що я розпочинала в'язати цей джемпер гачком Knit Pro. Він тут був плоский і мені це не дуже зручно було. Тому ось такі гачки, вони з такою силіконовою ручкою, такі блискучі, гарні, красиві. Ну, мені дуже подобається. До речі, у них ось цей, як, металева частинка, вона йде аж ось до сюди. Оце все це металева частинка. Ну, не знаю. У мене поки що на даний момент у мене є лише всі плюси і жодних мінусів від цих гачків. В руці дуже зручно, так як це ергономічна ручка. Чому ергономічна? Те, що вона ось тут, ну, вам зручно її тримати. Отак зручно тримати, вона поміщається в долоньки, хто як в'яже. Я в'яжу ось так. Єсть в'яжуть так, а єсть в'яжуть отак. Ну, різні способи. Тому я купила ось такі гачки. Спиці і гачки. Це те, що відноситься до інструментів. Так, наступні мої покупки, які відбулися в цьому ж самому магазині «Аврора», якщо ми вже розпочали про нього розмовляти, то це буде пряжа. Якщо ви пам'ятаєте, я позаминулого року, коли ми жили в Канаді, я Алісі в'язала худі з капюшоном із ось такої чудової велюрової пряжі.
Я купила, <laughs> шукала по двох магазинах ось таку пряжу. Білу і синю. Це така темно-синя, красива і біла білосніжна пряжа. Мені дуже сподобалося. Тут рекомендують спиці номер 5, гачок 4,5 і на 100 грам 105 метрів. Я вирішила повторити такий же самий худі з капюшоном з ось такої пряжі. Я не буду вам показувати повністю всі моточки, які я купила, а я їх купила, мабуть, по 4 чи по 5 моточків кожного кольору. Купувала в два заходи в двох магазинах, тому що в одному магазині там десь один моточок був, в другому магазині там ще декілька моточків був. Тож купила ось так. Мені пряжа сподобалась. Я ще з неї не в'язала. Да, я розумію, що вона така синтетична, так як це у нас. Так, що у нас по складу, це 100% поліестер. Знаєте, я не маю нічого проти, ну, від такої синтетичної пряжі. Да, мені не подобається скрипучий акрил, який під час прання скрипить так хуже, ніж, знаєте, зимою по снігу йдеш. Тому мені подобається. Це ось такі мої покупочки. Те, що відбулося в магазині «Аврора». Там ще декілька речей я купила те, що відноситься додому. Так як виявилося, мені дешевше було купити в Києві і привезти в Латвію, ніж купити в Латвії. Даже дешевше, ніж заказати це з Китаю. Тому вихід я знайшла. Я привезла з дому. Да? Потім в мою поїздку, поки я була в Києві, в мене випала можливість зустрітися зі Світланою. Да, на каналі Світлани ви вже чули, що ми з нею зустрічалися, да, ні фото, ні відео, ніхто нічого не робив, але у нас був чудовий обмін подарунком. Я їй дарувала пряжу Дундагу, а вона мені подарувала моточок ось такої чудової пряжі. Дівчат, вона неймовірна. Подивіться, яке розфарбування. Вам кольори передаються просто ідеально. Це пряжа Регія, чотирьохнитка на 100 грам 420 метрів, 75 вовна, 25 поліамід. Ось такий чудовий моточок подарованої пряжі у мене є від Світланки. Цю пряжу вона дарувала в ось такому мішечку. Ну, краса, да? І коли вона мені подарувала, і така, ти дивись обережно, тому що там є прошечка. Подивіться, ну, не диво, да? Це ж краса яка. Мені подобається дуже. Я дуже обожнюю, до речі, ось такі красиві штучки. Так, і це мій подарунок. Я іще мені вдалося побувати в магазині Ярна. Я там купила моточок шкарпеткової пряжі, я вам показувала, мабуть, в минулому відео. Я з нього зараз в'яжу шапку. На жаль, я з собою не взяла сюди, воно у мене шапка в'яжеться на кухні під час сніданку. Да? Тому, і окрім того, я іще купила ось таку пряжу. Я в дівчаток бачила цю пряжу і на сайті Avanti Yarn бачила, на їхніх сторіночках. Я підписана на Avanti Yarn, мабуть, в Вайбері. Якось, знаєте, ну вона мене не дуже так вдохновила, можна сказати. Але коли я побачила кардиган, який зв'язала Аня із магазину Норка Ярн, боже, я закохалася в нього. Мені так настільки сподобалася ця пряжа. І я вирішила також собі замовити. Але я пішла <laughs> не до Ані, я пішла зразу напряму в Avanti Yarn. Я замовила, так, щось у мене хвилиночку. Так, у мене щось відбулося з лампою, вона просто перестала працювати. <laughs> Десь вона така старенька-старенька і відходить, мабуть, проводочок. Тому я пішла в магазин Avanti Yarn і замовила ось таку пряжу. Колір вибирала Аліса так, як вона собі захотіла з нього, щоб зв'язати якийсь шарф і снуд і шапку. Але ми вирішили, що, мабуть, я з цієї пряжі зв'яжу їй капор. Ось така чудова пряжа. Так, холодніше видно вам.
Так, давайте отак. Що в нас по складу? У нас по складу тут іде 50 альпака, 25 меріно і 25 поліамід. На 50 грам 110 метрів. Це така чудова товстенька пряжа. Ось така пухнаста, лахмата. Так, виробництво Італія для України. Що нам рекомендують тут по спицях? Спиці нам рекомендують від шестерки до дев'ятки і гачок від п'ятірки до семірки. Це 44 колір. Ось такий чудовий, красивий і можна прати при 30 градусах ручного прання. Ось таку пряжу. І знаєте, я купила собі 5 моточків. Ну, упаковка там з 5 моточків. І тепер я думаю, чи варто Алісі в'язати з неї шапку, чи можливо собі спробувати замовити іще таку пряжу, якщо вона є, щоб зв'язати, можливо, дві упаковки. Тоді на кардиган Ані пішло 7 моточків, у мене 5. Звісно, що мені не вистачить. Але якщо замовити там, ну, ту ж саму ще одну упаковку, буде 10 моточків, ну, може, якийсь, знаєте, чудовий такий джемпер під горло. А може не заморочуватися і зв'язати те, що й планувала. Побачимо. Тож я купила ось таку чудову пряжу. Мені вона дуже подобається, вона м'якенька, така ніжна і зовсім-зовсім не колюча. Так, це те, що я купила. Потім я залізла в свої запаси пряжі, ті, що в мене залишалися ще мої в Києві. І знаєте, я потрішки-потрішки починаю їх перевозити сюди, ну, в Ригу. І сама, знаєте, я завожу їх і думаю, боже, якщо мені доведеться знову куди-то переїхати, що я буду робити з цією пряжею, якщо у мене її вже, ну, шкаф пряжі назбиралося. Це явно більше, ну, там більше одного великого чемодану. Що буду робити, я не знаю. Але про це я подумаю завтра, як казала колись Скарлетт О'Хара. І першу пряжу, яку я привезла, ну, взяла собі, це ось така пряжа. Ви її також могли бачити в минулому відео, я показувала, що це буде також Рукавички і капор для Аліси. І подивіться, да, ну, в бобіні просто так, просто вузлами зв'язана пряжа. Ну, куди це годне, да? <laughs> Ладно. Тут, наскільки я пам'ятаю, вовна з акрилу. Ось така пряжа. У мене такі, ну, достатньо мені вистачить, я думаю, на аксесуар. Потім у мене в запасах була іще ось такі мохерчики. Так, я не пам'ятаю точний склад мохеру, але знаю точно, що це з магазина «Чудо пряжа». Я купувала тоді різних кольорів, не знаю, де вони ділися, але у мене залишився ось такий блідно, вам він показується якось, мабуть, біліший, а він ось такий блідо-блідо-рожевий і ось такий блідо-блакитний. Ось такі красиві мохерчики. Тут в одній бобінці по 100 грамів. У мене цієї одна бобинка, і ось цього мохерчика у мене одна і ще трішечки. Тому у мене було ще жовта така, і я з жовтої щось в'язала, додавала її до якоїсь там іншої пряжі. Так, у мене, як завжди, тільки починається знімання відео, у мене, як завжди, починає гавкати чмоки. Так, наступне, що я знайшла, це моя ось така пряжа. Хвилину. Це ось така, як там, штучна норка. Наскільки я пам'ятаю, у мене ось тут має бути 200 грамів. Це такий він колір полині, мабуть, знаєте, світлий. Не знаю, що я зв'яжу, але у мене ще є такої якість ниточки. У мене є ще синій колір, королівський такий красивий колір. І є зелений, але там, якщо це полинь, то той більше до кольора хакі відноситься. Тож можна буде щось комбінувати. Ось такі ниточки. Потім я давно-давно, не пам'ятаю навіть в якому магазині, я іще тільки розпочинався бум у нас на пряжу норка. Так, я замовила собі ось таку пряжу. Це норка, але бобінна.
Ми всі знаємо про норку в моточках, а це бабінки. Ось такі продавались бабінки 100 грамові. Я не пам'ятаю, який це був магазин. Я купила собі тоді одну ось таку бабінку на пробу. Чим я думала, я не знаю. Куди мені оцю одну бабіночку запихнути, приткнути, я також не знаю. Хоча в мене вона є. І пряжу, яку я ще мені вдалося привезти, це ось таке чудове. Цю пряжу я купляла якось у своєї подружки. Я тоді купила ось цю пряжу. Потім пряжу, з якої зараз я в'яжу свій джемпер гачком, і блакитну пряжу, з якої я в'язала свій кардиган. Я тоді купила в неї три великі бабіни, і плюс одну вона мені начебто подарувала, да. Місоні. Тому в мене є ось таких 600 грамів. Я хотіла, як на початку я її замовляла на джемпер для чоловіка. Знаєте, і от зараз я розумію, що мені вона, ну я не знаю взагалі, чим я думала, коли я її замовляла, тому що в попраному варіанті, да, зразочок, коли я попрала, він становиться пушком. Чоловік у мене не любить, мало того, що він не любить особо джемпера, він не буде носити пухнасте полотно. Тому що з цього буде, я не знаю. По складу це йде Бебі Альпака 35, 35 меринос і 30 поліамід. На 100 грам 750 метрів. Персівалка, якийсь парсівал, назва пряжі. Тож, в мене появилась ось така бабінка. І на останок, що в мене ще з'явилося, це і не інструменти, і не пряжа, а правильно, всіх настиг бум читання книг. І я вирішила також приєднатися до ось цього вейбу, навірно, вейбу читання книг. Я довго вибирала, що мені купити, і я не знаю, як я дивилася ці книги, якось вони мені так попали. А так як я люблю дуже фільм, ну він це фільм, це не серіал «Сумерки» про вампірів, мені що захотілося ось такого. Поки що у мене є три книги, три томи. Їх на даний момент, наскільки я знаю, вийшло 5, шоста зараз дописується книга. Але в українському перекладі є лише ці три книги.
В інших мовах зрозуміло, що можливо, в англійському варіанті вже є і шоста книга. Про це, на жаль, я поки що не знаю. Тож, Трейсі Вульф – це також вампірсько-містична сага. Тут про різних потусторонніх, да, істот, про різних, і мені подобається. Першу книгу я якось, знаєте, прочитала так дуже швидко, майже на одному диханні. Потім я почала читати другу книгу і якось, ну, я не скажу, що вона не цікава. Ні, вона цікава. Але мені, мабуть, чи набридло, чи, можливо, у мене погане світло для того, щоб я могла читати. Так як в кімнаті, де я читаю, у мене світло, ну, не дуже добре. Але книжка завжди лежить біля мене, біля ліжка, і я все-таки повернуся до читання. А можливо, знаєте, так як я дуже давно нічого не читала, і мені от такі книги, якщо в першому томі у нас було 638 сторіночок, то, щоб ви розуміли, третій том, вони ось такі красиві, третій том у нас 878 сторінок. І тут кожен том різного кольору, різний колір сторіночок. Дивіться, яка краса, да? Тож, я буду поповнювати свою бібліотеку також книгами. Да, я приєдналася до дівчаток, любителів почитати. Тож, на цьому я думаю, що я буду закінчувати своє таке невеличке відео. Воно взагалі на 25 хвилин, нічого повчального, нічого в'язального, просто трішки з вами порозмовляла, показала, що в мене зараз новенького з пряжі. І думаю, що на цьому поки що я закінчу з тим, щоб привозити пряжу з дому чи купувати без надобності пряжу. Потрібно вив'язувати всі свої запаси. А так як зараз мені, якось, знаєте, хочеться в'язати, але не хочеться плодити багато якихось там процесів, светрів чи ще щось. Я розумію, що в мене багато светрів, але ношу то я один, ну максимум два. І всі остальні в мене просто лежать. Тож, ось так. Все, дівчатка, я буду закінчувати з вами. Ми, як там, я не кажу, я не прощаюсь з вами, а кажу вам до нових зустрічей. Всім пока-пока. З вами була я, Оксана, і мій канал Oksik Knit. Люблю вас!